Вітання. Продовжу відеоблоги. Хочу зараз поговорити про те, що нас можливо очікує в 2017 році. Без нагнітання там якихось особливих там страхів, жахіть і так далі. По черзі. Перше. Ситуація в світі. На превеликий жаль, вона залишається абсолютно нестабільною, непрогнозованою, з дуже такими, скажімо, великими загрозами погіршення. І як куди вони повернуться, сказати важко. На цьому фоні наші питання, проблеми в Україні, вони нам, звичайно, дуже близькі, але є певні такі речі, які мені не до вподоби. Ну, зокрема, я подивився на сайті Радіо Ватикан, і мова йде про виступ Папи Римського, різдвяне його звернення, де він згадує там про Сирію, згадує там про проблеми в Африці, там співчуває загиблим і так далі, але не згадує про Україну. Принаймні на сайті Радіо Ватикан цього не було, тому мені важко сказати, можливо, і згадував, але там цього не побачив. Друге питання, прийшла якась інформація, не знаю, наскільки вона певна, хтось написав, що мало не під домашнім ув'язненням королева Англії через те, що вона передбачала і сказала, що 2017 рік буде роком нечуваної бійні, бойні, катаклізмів і так далі. Ну, те, що Третя світова війна вже йде, той самий Папа Римський вже неодноразово говорив, і ми бачимо, що десь щось відбувається. Чому це відбувається? Ну, можна там різні причини наводити. І коли я читаю наших експертів, яких зараз дуже багато розвелося, аналітиків, які говорять про те, що якась нова має бути там нова світова система, про якісь зміни, про футуристичні прогнози, але ніхто з тих експертів не зачіпає дуже важливу річ, про яку я багато пишу, згадую. От це є сучасна світова лихварська система. Власне, через призму світової лихварської системи я хочу поговорити про те, що, можливо, нас очікує в наступному році. Отже, уявіть собі, я один маю право друкувати гроші. І я їх друкую. І я їх роздаю. Тобто я їх не просто роздаю, я їх позичаю всім. От багато людей, я їм всім роздаю. Право друкувати гроші моє.
Віддавати потрібно з відсотками. Звідкиля візьмуться відсотки? Тобто я мушу знов надрукувати ті гроші. Що ми маємо? Ми маємо піраміду, грошову піраміду, яка от від одного центру от росте. Грошова маса все збільшується, збільшується, збільшується. І з'являються нові види виробництва, з'являються певні реальні речі, які зв'язуються тою грошовою масою, так? До якогось певного рівня. Далі гроші все одно продукуються, не встигає виробництво за тою масою грошей. Що тоді з'являється? З'являються предмети розкоші, з'являються похідні фінансові інструменти, так звані деривативи, акції, там, ф'ючерси, форварди, цінні папери і так далі. От. Цього всього, отого шменцю, умовно кажучи, вже є в 10 разів більше, приблизно, може більше, ніж в 10 разів більше, бо воно росте постійно в якійсь геометричній прогресії більше, ніж тих товарів, які вироблені, ніж тих послуг реально, які надаються. Хоча послуги – це таке дуже таке делікатне питання. Так? Скажімо, якщо взяти економіку провідних, так званих провідних країн, то там майже 80% це послуги. Ну, які? В основному там фінансові послуги, там ще якісь. Тобто, розумієте, в чому, де зав'язана грошова маса? Тобто пріоритети, які вибудовуються цими грошима. Так ось, центр друку грошей чи випуску грошей на сьогодні це є Федеральна резервна система. В основному все зав'язано на долар, на основну валюту. І Федеральна резервна система як приватна контора, тобто це є пул приватних банків, і щоб там не розказували теж різні, перепрошую, аналоаналітики, от, які говорять про те, що Федеральний резерв контролюється Конгресом і так далі, це байка. Це байка, це є міф, який розвінчується, якщо уважно почитати тих людей, які знали, про що йде мова, які знали, що таке собою являє Федеральна резервна система і що таке банківський диктат, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Про це застерігало дуже багато, дуже багато з американських президентів, частина з яких і була знищена за перестороги. Отже, оця грошова маса, чим вона повинна якось зрівноважуватися? Владою. Ну, тобто контролем. Контролем або владою. Умовно кажучи, якщо йде от випуск грошей, значить має бути відповідна піраміда влади, яка буде контролювати ті гроші, інакше вони просто кудись розсипляться, вони будуть неконтрольовані. От, ну, маємо таку символ шестикутної зірки, який називають зіркою Давида, яка нічого негативного, тобто різне її трактування, по-різному можна її трактувати. І До речі, багато такої символіки є в Індії, там, де я був в експедиції, і коли бачив храм, а там на одній стіні, припустимо, є знак свасті, от, знак шестикутна зірка і знак Ом, тобто там ці символи мирно між собою вживаються. Так от, піраміда перевернута грошей, піраміда влади. Вони будують якусь певну жорстку конструкцію, де об'єктивно, абсолютно об'єктивно, всі багатства, все концентрується в руках тої верхівки. Чому? Ну, хто платить гроші, той замовляє музику. Хто випускає гроші, той замовляє тренди, світові тренди, що має відбуватися, куди ті гроші спрямовуються. Ну, беремо простий приклад, так звана Велика депресія, коли раптом всі біржі, біржа рухнула, так, в Сполучених Штатах Америки. Це була велика афера, перша така велика афера, системна афера. І навіть банкіра Моргана викликали в Сенат, він мусив давати пояснення, чому раптом він, а він був агентом, тобто, як кажуть, прокручував схему, чому раптом він перед тою аферою позбувся дуже багатьох своїх акцій, скидав. От. Ну, він сказав, що вийшов з банку, підійшов до чистильника взуття, і коли той чистив йому мешти, запитав: містер Морган, в які цінні папери мені вкладувати кошти, то Моргану начебто прийшла в голову думка, якщо у нас чистильники взуття займаються вже торгівлею на біржі, значить щось буде погане. Він тому почав продавати акції. Ну, така баєчка, яку Сенат, вибачте на слові, схавав за такий жаргон. Отже, під час Великої депресії, що відбулося в час Великої депресії, що відбулося насправді? Чому так сталося? Довший час перед тим ринок надувався. Тобто, тобі потрібно було мати 10% власних грошей, щоб отримати 90% коштів, ну до 100%, ще 90% коштів на купівлю цінних паперів. І цінними паперами торгували точно так, як в нас до кризи 2008 року нерухомістю. В ринок закидали гроші, пхали кредити, візьміть, візьміть, стимулювали проекти. Це все робиться, технологія відпрацьована, ну тим паче, де Велика депресія, де наша іпотечна криза, так звана афера. Так ось, надували цей ринок акцій і, відповідно, вкидаючи туди гроші, постійно все росло в ціні. Знов таки аналогія нам близька, відома, це іпотечна криза 2008 року, до якої ціна збільшувалася, збільшувалася, невиправдано збільшувалася.
Так ось, в ринку тих акцій були якісні, вартісні акції реальних підприємств. І були, ну, шмельц, умовно кажучи, так, абсолютно спекулятивні речі. В період іпотечної кризи абсолютно те саме. Були якісні вартісні акції і теж певний шмельц. Закінчилося в який спосіб? В один прекрасний момент перестали видавати кредити і сказали: повертайте назад. А була схема кредитування була така, що на вимогу кредитора людина, яка брала гроші під купівлю акцій, мусила їх повернути. Акції ростуть. Ну, люди ж тоді ще не навчені, необережні. Акції ростуть, ринок росте, вклав $100, через місяць 200. Які ризики? Так? І люди вкладали, добираючи кредити під ті акції. Коли зробили назад, затягнули так, ручником ситуацію, кредити перестали йти на ринок, а треба віддавати. Звідки віддавати? Я йду продавати акції. А коли всі пішли продавати акції, ринок акцій ввалився. Так працює фінансова система, і про це можна довго говорити. Але я знов-таки не хочу затягувати надто час, повернуся до питань теперішньої ситуації сьогоднішньої світі. Отже, з тими грошима потрібно щось робити. Дуже добрий спосіб абсорбувати гроші і перерозподіляти власність – війни. Якщо ми подивимося на вигоду набувачів Першої, Другої світової війни, це не країни, не держави. Тим паче не люди тих держав. Радянський народ щось отримав, якісь преференції після Другої світової війни, крім гордості за побєду, якою зараз спекулюють? Ні, він отримав мільйони життів людей різних національностей. От в чому біда. А преференції отримали певні фінансові структури. Ті, які кредитували війну, ті, які заробляли на війні. Ну, скажімо, IG Farben, концерн, який працював на потугу Третього рейху, після Другої світової війни перейшов у власність Рокфеллерів. Вони кредитували цей концерн, вони давали фінансування і потім отримали преференції. І оці клани, вони постійно фінансували різних диктаторів, правителів. Тобто вони маніпулювали грошовою масою для того, щоб отримати певний ефект. Так, ви скажете, мільйони життів чи десятки мільйонів життів. Так, це ресурс. Для них це ресурс. Але це, знову-таки, це певна проблема релігійна, світоглядна. До неї я ще сподіваюся повернуся, але принаймні в моїх публікаціях про це йдеться. Предметно повертаємося до наших днів в чергове. От, в ситуації, коли грошова маса важко контрольована, коли світ починає розхитуватися, коли як втримати оцю вертикаль, починається така ситуація, що єдиним виходом це є перезавантаження з диктатурою. Згадайте Радянський Союз.
Згадайте концтабори. Я редагую зараз, впорядковую книжку одного хорошого чоловіка, Романа Олексійовича Яремкевича, в'язня, багатолітнього в'язня Колими, якого забрали буквально з шкільної лави по доносу НКВДисти, кинули його в тюрму, потім в табори. От, і я читаю ті спогади, це є рабський труд, рабська праця, яка оплачувалася стільки, скільки вважала за потрібне оця система диктаторська. Оцей табір, концтабір в світі, а це буде електронний концтабір, буде виглядати точно так само. Тобто ми об'єктивно йдемо до цього. Є сторона езотерична, є сторона об'єктивна. Так ось об'єктивно, я про езотеричну знову ж таки не говорю, ми прямуємо до цього. Що потрібно для того, щоб встановити цю жорстку вертикаль? Її повинні запрагнути, захотіти народи. Точнісінько, як українці захотіли однотурового. Так, 54%. Так народи світу повинні захотіти. І гуляє інтернетом фразу, яку приписують Рокфеллеру, що ще одна системна криза і нації добровільно приймуть новий світовий порядок. Тому основний тренд цього року – це є поширення зони хаосу. Я не знаю доки. Можливо, з переходом в активну фазу Третьої світової війни для того, щоб людство добровільно захотіло оцей новий світовий порядок, в якому не буде мати значення, скільки грошової маси буде випущено, не треба буде собі перейматися, скільки, куди, як нею зманіпулювати, тому що кожному буде віддано стільки, скільки буде вважати за потрібне оцей новий світовий уряд. Це такий псевдокомунізм, коли з кожного будуть брати по можливостях і більше, а кожному будуть виділяти то, що будуть вважати за потрібне. Оцей цей негативний тренд, який зараз, на жаль, існує, і я дуже сподіваюся, що він не буде реалізований. Але як його можна уникнути і що робити, своїми міркуваннями я ще поділюся. Хто дослухав, я дякую за увагу. Побачимося.